Старезні гойдалки і гірки, яким уже майже півстоліття, нарешті там, де мають бути – на смітнику. Уже зовсім скоро вихованці ірпінського дитсадка «Лісова пісня» гратимуться на нових дитячих і спортивних майданчиках. Маленька Майя першою випробовує нове ігрове обладнання. Подобається тобі?
Да.
А що найбільше подобається?
Кубики.
Бабуся Майї, директорка дитсадка Марія Дем'янівна, мріяла про оновлення свого господарства багато років.
З того безладу, що був, і зараз дивлюся вже, ну, душа тішиться. Я уявляю, які будуть щасливі дітки.
На оновлення дитячих майданчиків у «Лісовій пісні» давно чекали і батьки дітей. Вони ж і стукали у всі двері.
До мене, як до депутата округу, зверталось дуже багато батьків, які дітки ходять в цей дошкільний заклад і приходили на прийоми. Більше ста батьків з підписами, що, будь ласка, оновіть цю територію.
Причин нарешті навести лад на подвір'ї цього дитсадка стало ще більше після бойових дій у місті. У дворі було кілька прильотів.
Вся територія була обстріляна, всі ці майданчики, альтанки і дитячі гойдалки, вони були просто посічені і, ну, вони потребували заміни.
Роботи у дворі «Лісової пісні» почалися на початку серпня. За цей час тут оновили ігрові павільйони, засіяли газони та облаштували полив, повністю замінили огорожу, вимостили більшість доріжок. Також покронували дерева, а деякі старі зрізали.
Те, що зрізали, то це біль була моя, тому що воно було старе, трухляве. Воно таке небезпечне, та тополя вже п'ять разів гілля падало з неї. Тепер покронували, все гарно, розпуститься ще краще буде. А де видалили дерево, посадиться нове.
Усі дитячі та спортивні майданчики тут планують застелити безпечним для дітей резиновим покриттям. Для малюків уже завезли частину ігрового обладнання, очікують на решту. Діти зараз лісову пісню не відвідують, але планується, що протягом вересня вони зможуть повернутися до рідного садочка.